Мої вітання в студії Olexandra Letynska. дев'ятнадцятого січня православні християни східного обряду святкують Водохреща або Йордань, бо цього дня Син Господній отримав хрещення в річці Йордан. Похмура й сніжна погода на Водохреща, як віддавна помічали українці, обіцяє влітку рясний врожай. І прогнози синоптиків на найближчу добу пропоную дізнатися вже зараз. Отже, мінливо хмарна разом з невеликим снігом погода очікується на заході. Температура повітря протягом ночі дев'ять-одинадцять морозу, у світлі години від трьох до семи, теж нижче нуля. У північних областях суцільна хмарність повинна відзначитися снігом різної інтенсивності. Термометри покажуть цієї доби мінус сім, мінус десять. На сході також сильна хмарність, можливі опади у вигляді невеликого снігу та дощів. Мінімум цієї доби передбачається в межах двох-шести морозу, а максимальна температура до двох тепла. Термометри у південній Україні цієї ночі фіксуватимуть мінус вісім-дев'ять, денний максимум п'ять-шість градусів, так само нижче нульової позначки. Тут хмарно з проясненнями, місцями трохи сніжитиме. Суцільна хмарність у Криму повинна бути в супроводі нерясних опадів. Температурні показники цієї доби у Севастополі та Сімферополі один-п'ять морозу, в Ялті близько нуля. У центрі країни похмура погода, час до часу очікується невеликий сніг. Температура повітря протягом нічних та денних годин від шести до дев'яти градусів нижче нуля. Свято Водохреща в Києві дев'ятнадцятого століття відзначали з розмахом. Хресна хода вірян у супроводі міського війська починалася від Софійського собору, йшли до пам'ятника Магдебурзькому праву, де в кульмінаційний момент свята київський митрополит освячував води Дніпра. Ця вода вважалася цілющою, кияни протягом усього року зберігали її в пляшечці за образами і використовували як ліки від усіх хвороб. Окрім того, на Водохреще багато жителів Подолу наливали трохи освяченої води в мідний таз та кропили нею кожну кімнату, кожен куточок свого помешкання, аби захистити його від нечистої сили. І далі про погоду.
Тож Київ та область цієї доби також підморозить. Термометри цієї доби покажуть від семи до одинадцяти нижче нуля. Триматиметься суцільна хмарність, передбачається сніг невеликої та помірної інтенсивності. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. На цьому усе. Зичу світлого свята та сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!